Пропоную вам сьогодні вивчити вірш на пам'ять української письменниці Марії Перелісної. Називається віршик «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Бо сонце його пригріває. Що ж це синє на землі? То ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То ж травичка золота. А над полем що бринить? То любий жайворон летить. В цім віршику про весну хтось комусь задає питання і отримує відповідь. Пропоную вам його з мамою так і вивчити. Ви будете питати, а мама буде відповідати на питання. Як, наприклад, що з весною настає? Ви запитаєте, а мама відповість: сніг у полі розтає. Домовились? І, як завжди, вивчити вірш нам допоможе табличка. Починаємо з верхнього лівого куточку і слідкуємо за стрілочкою, де будуть вказані підказки. Тож давайте перший раз повторюйте після мене, а другий і третій раз повторите з мамою. А вже на четвертий раз зможете розповісти весь віршик. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Нагадую, коли буде звучати питання, треба виділити його мовленнєво. Що з весною настає, щоб всі зрозуміли, що ви запитуєте. Тож починаємо. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його прогріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа?
То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон летить. Молодці! А тепер пропоную вам таку гру. Я буду задавати питання, а ви на них відповідати. Що з весною настає? А чому то так буває? Що ж синіє на землі? А що пнеться з-під листа? А над полем що бринить? Тож сідайте з мамою разом, передивіться відео іще раз в режимі пауз і неквапливо завчіть віршика на пам'ять і розкажіть його друзям і родичам.